Вітаю вас на каналі Мотивація бджоляра. З вами я, Володимир. Сьогодні хочу поділитися з вами тією інформацією, яку я для себе відкрив, і вона стала для мене новою. Липа. Липа — це є хороший медозбір для бджіл, і з липи є хороший товарний мед. Багато з вас, пасічників, також любителів меду, люблять цей мед. І він має такий хороший смак. Хороший смак. Ну ось для себе я виділив такі цікаві факти і з цим з вами поділюся. Звісно, всі ми хочемо мати цей чудовий мед, але не завжди так виходить, тому що липові посадження часто вирубуються, тому що це є цінна деревина для меблів. Тому останніми часами навіть у нашій місцевості різко зменшилися медозбори з липи. Так само, коли є перенасичення бджолами в певній місцевості, і також якщо враховувати ту мізерну кількість лип в нашій місцевості, то теж останніми часами ми не збираємо лип з липи. В цілому виходить різнотрав'я із липи, а також з квіток. Для себе я визначив, що медозбір з липи дуже залежить від густоти насаджень. Тобто, чим густіше, тим липа себе гірше почуває, і вона тоді крона дерева не так розвинута, і вона не так виділяє нектар. Липа дуже любить літнє тепло, вологість. Тому, коли у період липи, зазвичай досить це часто буває, приходять холода, вітри, то тоді не може бути хорошого медозбору. Липа дуже боїться весняних заморозків. Через це її якраз ось ці бруньки, з яких будуть квіточки, вони обмерзають, і таким чином це погано впливає на те, що липа в той рік не виділяє нектару добре. Стара липа на відкритому місці дуже гарно виділяє нектар. Одна велика липа прирівнюється до 1 гектару гречки. От представте собі, наскільки гарно вона виділяє нектар.
Липа наскільки може гарно медувати, що одна квіточка може повністю забезпечити одну бджолу, щоб її повністю загрузити і вона назад полетіла у свій вулик. Липа цвіте протягом 17 днів. В цілому це є 2 тижні. Однак за несприятливих умов буває так, що цвітіння липи скорочується навіть до 5 днів. В середньому липа виділяє на день від 2 до 5 кг. Не знаю, наскільки це правда, є така інформація, що один чоловік зафіксував на контрольних вагах в день на липі привіз 40 кг. Ну, здається мені, що це нереально, але такий факт є. Також для мене було дуже дивним, і, напевно, хто з вас і чув цю інформацію, що один пасічник, вивозивши поетапно бджоли на медозбір, так склалося, що йому приходилося вивезти бджоли вечором. І, можливо, і навіть декому з вас приходилося теж вивозити бджоли вечором. І ось він зафіксував, що на пасіці був великий гул. Він не зрозумів, в чому справа, він запалив свічку і побачив, що літ бджоли наскільки інтенсивний, як вдень. В тому році він каже, що це він вперше помітив, що бджоли літають ввечері на липу. Він каже, що це близько 3-ї години ночі. Ну, наскільки це правда, не знаю. Але суть у тому, що бджоли, вони дуже люблять відвідувати липу зранку і також пізньо під кінець дня. <clears throat> Також, коли ви вивозите бджоли на липу, то пам'ятайте, що якщо є масиви цвітіння лип, і ця поверхня, де місцевість, де насаджена липа, є така горбиста, тобто є низини, є горби, то пам'ятайте, що срок цвітіння він буде збільшений, тому що початок цвітіння буде в тих липах, які цвітуть на узвищі. На узвищі зазвичай раніше відбувається цвітіння, а в низинах цвітіння чуть-чуть притримується. Тому срок цвітіння самого медозбору липи буде такий трошки розтягнутий. Мед із липи є ароматичний, такий острий на смак. Колір світло-жовтий, зелено-сірий. Коли мед кристалізується, я відео знімаю тут.
Ну, я визирала там, визирала в долину, боялася, би се не зсунула.
Ага.
А крик, то Володя, то Славко.
Ніхто не співає. Я думаю, може, машину будете заводити, та й вчую.
А то я відео на YouTube знімаю, канал свій веду, та й розказую за липу. Що це має бути? Тато знає?
Тато знає, тато казав, коли буду мати десь.
Добре.
А я виділа туди вас тут ви робили, але я думала, там я доїла.
Ага. Дякую. Поки що дякую.
А він зараз перелише і мені передай. Я буду тут ходити, то до тебе я не маю сойки.
Добре, добре. Ага.
Чого не це? А то тата тут нема.
Ні, тато в хаті. Я зараз дозніму відео і піду, віднесу.
А, ну най буде. Передай своє сюди.
Добре. Ну, ось так ми дружно живемо з сусідами. Так, на чому я зупинився? Ага, коли мед кристалізується, він злегка є жовтуватий. Рідко буває такого сірого кольору. Липа досить таке дерево, досить міцне і стійке до хвороб. Рідко коли буває, що липа вона може так чимось таким суттєвим хворіти. Липа живе до 400-500 років, середня тривалість життя липи. Буває і навіть до 1000. Ну, це справді дуже сильно вражає. Коли у вас в місцевості є різні посадження липи, зокрема дрібнолиста липа, яка цвіте сама-сама перша, звичайна липа, яка цвіте чуть пізніше, а також серебриста липа, яка цвіте пізніше. То в такому випадку, маючи такі посадження, цвітіння липи може досягати навіть 1,5 місяця. Також з вами взагалі хотів поділитися таким, як говориться, таким лайфхаком. Власне, ця інформація, яку я здобув, вона спонукала мене поділитися з вами цим. Зокрема, цвітіння липи можна пришвидшити на 3 тижні. Як це зробити? Ось я зараз вам докладно зачитаю цю інформацію. Чому я буду зачитувати, а не переповідати своїми словами? Тому що це на російській мові, і я дуже хочу, щоб ви мені допомогли зрозуміти, що саме слід зробити, щоб досягти цього. Тут в книжці, в принципі, технологія зрозуміла, але не до кінця я це розумію. Ось ви зараз зрозумієте чому.
Так. В парках цветение липы может быть вызвано раньше обычного времени искусственным путем. Для этой цели весной около липовых деревьев делают оступя на метр. На метр. Ну, це зрозуміло. По 4 оросительных дыры и затем вливают сюда 3-4 раза по пол ведру теплой воды, повторяя это через день. Тогда липа зацветет недели на 3 раньше обыкновенного. Наскільки я зрозумів, ну добре, не буду казати, як я це зрозумів. Ще раз зачитаю, а ви, будь ласка, в коментарях напишіть, як ви це розумієте. В парках цветение липы может быть вызвано раньше обычного времени искусственным путем. Для этой цели весной около липовых деревьев делают отверстие на метр, по 4 оросительных дыры, и затем вливают сюда 3-4 раза по полведру теплой воды, повторяя это через день. Ну ось, є інформація для роздумів, можемо практикувати. В цьому році тут у нас цвіте поблизько дві липи. Скоріше за все, на одній із лип я випробую цей метод. Ось так. Кому даний ролик був пізнавальний, будь ласка, ставте лайки. Обов'язково, як я просив, пишіть свої думки стосовно цього, тому що думаю, що можливо, моє недобре розуміння цієї інформації, або не до кінця її можу зрозуміти, як це зробити, через те, що я не до кінця мислю російською мовою. Тому дуже надіюся на вашу допомогу. Підписуйтесь на канал, всім до зустрічі!